Вітаю! Дуже багато запитань про послідовність освіти. На якій освіті потрібно перебувати, щоб мати відстрочку від мобілізації? Це питання надзвичайно цікавить громадян, тому спробуємо дати відповідь на нього. Ми не агітуємо за відстрочку від мобілізації таким шляхом, але громадяни мають право знати, чи зможуть вони вчитися на денній формі здобуття освіти так, щоб не бути мобілізованим, і чи зможуть вони довчитися. І так, давайте будемо поступово розбиратись. Перше, що важливо, забудьте про такі поняття, як ПТУ, коледж, бурса і інші поняття. Ви повинні знати свій диплом, диплом про освіту, який ви здобули або який здобуваєте, і на основі якого вступали до тих закладів освіти, в яких ви нині перебуваєте. І так, після введення закону оновленого про мобілізацію від 18 травня 2024 року гостро поставило питання про те, а на якому рівні хто перебуває і чи це дає право на відстрочку. Ви знаєте, що сьогодні заклади освіти формують таку довідку про те, що ви перебуваєте в базі ЄДЕБО. І саме в цій довідці відображається, чи порушуєте або не порушуєте ви свою послідовність освіти. І так, давайте розберемось. Для цього ми від вами лист, який був надісланий закладом освіти Міністерства освіти і науки України. Ось ви бачите, яка дата, це від 3 червня 2024 року. І саме в цьому листі і було означено про особливості формування в ЄДЕБО довідки про здобувача освіти. І так, для отримання довідки здобувачу денної або дуальної форми необхідно звернутися до закладу освіти, в якому він навчається. Тобто відстрочка від мобілізації стосується лише студентів, які здобувають освіту на денній або дуальній формі. Ну, дуальної форми дуже мало в Україні, тому в основному всіх стосується денної форми. Тепер ось ця таблиця, яку ви можете заскрінити, і яка, власне, і визначає послідовність освіти, яка здобувається, яка дає право на відстрочку. І так, найнижчим рівнем освіти, з якого можна вступати на будь-які інші освіти, на будь-які інші рівні, і у вас право на відстрочку збережеться, це є диплом кваліфікованого робітника. Тобто, якщо максимум, звертаю увагу, максимум, що у вас є з освіти, це диплом кваліфікованого робітника, то ви можете вступати на всі інші рівні освіти. Але це має бути максимум, який у вас є. Тобто, якщо у вас є диплом кваліфікованого робітника і при цьому у вас ще є диплом бакалавра, то наступний у вас рівень – це тільки магістерський. Тобто не молодший спеціаліст, не бакалавр, не фаховий молодший бакалавр, а саме магістр, тобто наступний рівень. Отже, фіксуємо перше. Ви повинні подивитися, який у вас диплом є максимального рівня.
Тепер як працювати з цією таблицею? Наприклад, у вас вже є диплом фахового молодшого бакалавра. Виникає питання, куди ви можете вступати для того, щоб зберегти право на відстрочку. І так, ви можете вступати на молодшого спеціаліста і молодшого бакалавра, але зараз ви майже не знайдете цих рівнів, тому найпопулярніше – це бакалавр. На основі фахового молодшого бакалавра це може бути вступ на другий курс, так званий, це називається перший скорочений. Можете прямо з першого курсу вступати на основі НМТ, якщо він у вас є, і так далі. Тобто бакалавр. Далі, вступити на магістра, не маючи бакалавра, неможливо. Далі, наступне. Якщо у вас є, наприклад, рівень магістра максимальний, що робити? Наступний магістр вас не врятує, тому що довідка буде показувати, що ви порушуєте послідовність освіти. Тому у вас тільки доктор філософії. Кандидатів наук вже немає, або доктор мистецтв. Ну, на доктора наук без диплома доктора філософії неможливо. Тобто, ось така послідовність. Якщо ви маєте кваліфікованого робітника, і це максимум, ви можете вступати в коледж на фахового молодшого бакалавра, можете вступати на молодшого спеціаліста, на молодшого бакалавра або на бакалавра. Далі, якщо ви маєте вже фахового молодшого бакалавра, ви можете вступати на молодшого спеціаліста або на молодшого бакалавра. Але зверніть увагу, що молодший спеціаліст і молодший бакалавр знаходяться в одній частині, і якщо у вас є диплом молодшого спеціаліста, то вступ на молодшого бакалавра не дасть вам право на відстрочку. Далі, якщо у вас є диплом бакалавра, ви можете, максимальний диплом бакалавра, то ви можете вступати на магістра. Спеціалістів вже не готують. Якщо у вас є диплом спеціаліста, то зверніть увагу, що диплом спеціаліста і диплом магістра – це однаковий рівень національної рамки кваліфікації. Відповідно, якщо ви, маючи диплом спеціаліста, вступаєте до магістратури, то право на відстрочку вам це не дає, і у вас буде в довідці написано, що ви порушуєте послідовність освіти. Якщо у вас є диплом магістра максимальний, ви можете вступати тільки до аспірантури, це доктор філософії. Якщо ви є доктором філософії, то ви можете вступати до докторантури і отримувати ступінь доктора наук, ну або працювати в університеті викладачем. Все. І ось тут розписано, як все це формується і які є моменти. Але є один дуже специфічний момент – це поновлення і переведення на навчання. Це те, що дуже багато студентів нинішніх або колишніх не враховують і зараз намагаються перепоступити, і в них пише в довідці, що вони порушують свою послідовність. І так, Міністерство освіти і науки України фактично, давайте не будемо вдаватися в казуїстику, Але Міністерство освіти і науки України фактично вважає, що ви своє право на здобуття рівня використали, якщо ви вже навчались на рівні. Наприклад, ви вступили колись на бакалавра, провчилися один рік і кинули. Повторний вступ на бакалавра дасть довідку, де буде написано «порушуєте послідовність здобуття освіти». Все, що ви можете зробити в даному випадку, це піти до того університету, де ви кинули навчання, і поновитись там. Але справа в тому, що Міністерство освіти і науки України до 01.01.2025 року призупинило, фактично заборонило поновлення на денну форму навчання. Поновлення і переведення, якщо ви старші 25 років. Тобто, якщо вам зараз 27 років, ви колись десь вчились на бакалавра, довчились до третього курсу і кинули, то навіть якщо ви візьмете академічну довідку про те, що ви провчились, і спробуєте поновитись, вас вузи не зможуть поновити, тобто ви своє право в даному випадку не реалізуєте поновлення, ви його не реалізуєте. Деякі громадяни кажуть, це ж порушення права там конституційного на освіту. Справа в тому, що в умовах воєнного стану, і міністерство це знає, і чиновники це знають, і вони цим скористались, в умовах воєнного стану стаття про право громадян на освіту, вона входить до тих статей, які можуть бути порушені в умовах воєнного стану. Тому тут звернення до того, що от Конституція врегульовує, а от щось тут порушується, вони абсолютно в даному випадку юридично недосконалі і нічого нікому довести ви не зможете, тому що у вас є право вчитися на заочній формі, на дистанційній формі, будь ласка, вас ніхто не обмежує. Але право на відстрочку в даному випадку ви не будете мати. Тому ось така постанова вийшла, вибачаюсь, постанова, лист, ось цей додаток, форма номер 9, яка генерується з бази ЄДЕБО. Щоб її отримати, вам потрібно звернутися дійсно до закладу освіти. Тут буде написано «так, не порушує» або «ні, порушує», буде QR-код, який зможуть сканувати в ТЦК і, відповідно, давати або не давати вам право на відстрочку. Ну і ще зверніть увагу на те, що я спробую прикріпити якось цей лист, залишу посилання на телеграм-канал, де цей лист розміщений. Ну і зверніть увагу також на те, що автоматично право на відстрочку не формується. Ви повинні взяти цю довідку, якщо у вас там написано «так, не порушує», йти до неї до центрів комплектування, писати відповідну заяву, вона там розглядається до 7 днів, і тільки після того, як вона буде розглянута, вам видадуть офіційне право на відстрочку.
І тоді воно у вас в резерві плюс підпишеться. В наступному відео я ще одне відео запишу. Це відео, яке буде стосуватися військово-облікових документів. Це буде стосуватися в цілому всіх, але там також момент буде блок, з якими документами військово-обліковими ви маєте право подаватись на вступ до університетів. Бо дуже багато приймальних комісій, які не беруть ваші документи, тому що у вас там не оновлені дані або ще що-небудь. Була нарада в Міністерстві освіти і науки України, вони дали повністю роз'яснення, і в наступному відео я це все поясню. Пишіть ваші питання в коментарях, ми мірою сил переглядаємо, але я думаю, що вам в цілому все зрозуміло. Збережіть це відео, поширте тим, кому воно, можливо, потрібне. І не забувайте підписуватися.